Вітаю всіх на моєму каналі. Тут я говорю про гортензії і не тільки. Дивіться, маю таких красунечок, з якими не знаю, що робити. Це була пізня обрізка. Обрізала я високий кущик сорту Light My Fire. Він був занадто високий, то я вирішила обрізати верхні пагони і всі втикнула ось так, бачите, в горщики під такі міні-теплички. Це вже була досить така жовтень місяць, здається, і не знаю, як вони будуть. Так от я їх дьоргаю, вони нібито прийнялись. Нібито прийнялись деякі. Зараз перевірю ще в інших горщиках. І ось так от вони в мене, я їх так закриваю. І ось так вони в мене стоять. Ось тут запрів один. От бачите, це є. Ага, він не хоче вилазити, ну, можливо, щось з коріннячка там піде. Не знаю. Я думаю, що я ось так їх і залишу зимувати під цими колбами. Ще вкрию волокном. І що виживе, те виживе. Думаю, що, можливо, оця ходунку, ця ходить, а ця зелененька схватилась, бачите? І таку маю проблему. Я не люблю так пізно е, зрізати черенки, але тут, тут питання було не в черенках, а в тому, щоб кущ обрізати. А такі класні верх, верхні гілочки я просто жаліла викинути. Ось такі маємо. Тут теж один запрів, а цей ходить. Бачите, він навіть ще не прижився. А цей прижився. Ну, ось маю таку ситуацію. Оце підготовка до зимівлі в горщиках. Ось бачите, такі брунічки. Це в нас буде цвітіння в наступному році. Вони, бідолашні, в мене вже схватили один мороз. Досить так, досить був сильний мороз. Бачите, навіть гілочка трішечки примерзла, і верхні ці листики всі я зняла, тому що вони були обмерзлі, такі, знаєте, як мокрі висіли. То я переживала, що тут ось може бути загниття бруньки, і я все познімала. Зазвичай я верхні листики залишаю, але прийшлося тут зняти, тому що мороз був. Бачите, і така брунічка залишилась. Ну, маю надію, що вони процвітуть. Ну, і така малеча.
Бачите, так я залишаю брунічки, листики, але в цьому випадку прийшлось зняти їх. А це в мене красунечка Ренесанс. І дивіться, бачила я один цвітик ще місяць тому. Думаю, ну процвіте, не процвіте, неважливо, якби. Але сьогодні я була дуже здивована. Дивіться, на кожному вершку у нас брунічки. Бачите? Ось така краса. І там, де я її планувала тримати в кладовці, там по температурі було б норм для неї, але там недостатньо освітлення для квітування. І я от маю таку проблему. Не знаю, що з нею робити. Прийдеться, мабуть, її занести в хату. Буду слідкувати, як для неї буде кімнатна температура, тому що мені здається, що буде їй затепло. Ну, не знаю, ось таку маю проблемку з цією красунечкою. А це в мене на подвір'ї вкриті агроволокном, чотири шари тут агроволокна, без плівки поки що. Подивлюся, яка буде зима. Можливо, треба буде плівку, можливо, і ні. Вкрила я, тому що, повторюсь, був у мене мороз і деякі кущі досить так постраждали. Я вирішила не ризикувати настільки. Ось так вони вкриті, ну, підперті горшечками з лавандою. І так будуть зимувати. Відвоювала собі місце в коридорі біля дверей. Тут трошки прохладніше, можливо, коло дверей. Ну, подивимося, який тут буде. А це сезонне цвітіння шлюмбергерок. І тут мої красунчики такі.